От ти йдеш, і всі тобі посміхаються. Ну, майже всі. Тому що ти вже легенда. Ну, ти ще й розумниця, ви і так знаєте. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Ви просили більше піших прогулянок Києвом. Будь ласочка, я приїхала в справах в район Золотих Воріт. А зараз я чапаю по вулиці Гончара. Приїхала відзняти одну рекламну колаборацію, але продукти, які треба <laughs> прорекламувати, весь розкупили. Тому ще раз я приїду сюди завтра. Але в мене з'явився вільний час, і ми зараз з вами зайдемо в буланжерію, вип'ємо смачної кави, з'їмо булку, а потім підемо на Рейтарську. Ой, ну що? Треба ще хлібчика додому взяти. Наприклад, хліб Паве Прованс. От його хочу. І я обожнюю ці тарти. Боже, які вони смачні. Ну, я тут все обожнюю. Але зараз ми з вами з'їмо тарт і вип'ємо. Боже, ще хочеться здобу рояль, подивіться. От я приїхала в цей район би жити заради буланжерії. <laughs> Я б хотіла сюди снідати, дивіться. Тут і сніданки, і обіди, є готові салати, суп, будь ласка, 65 гривень. І свіжайший хліб. А з 18:00 вже починає діяти вечірня знижка. Угу. Я ж здала держіспит, я вам розповідала? Угу, вівторок. Вчора вже оцінки отримала. <laughs> Ну, ти ще й розумниця, ви і так знаєте. Давайте спробуємо цей тарт. Ну, я знаю, який він на смак, але подивіться, скільки начинки. От ти йдеш, і всі тобі посміхаються. Ну, майже всі. Тому що ти вже легенда. А зараз ми почнемо рух по Рейтарській з, до речі, це її початок чи кінець. А зараз з'ясуємо. З Львовської площі. Вулиця Малюсінька, Масюсюнька. Це такий історичний центр Києва. Золоті ворота. І от далі до Софії, до Михайлівського собору. Це ще от 10-11 століття, якщо не раніше. Обов'язково окремим відео зробимо екскурсію по вулиці Ярославів Вал і сходимо в якийсь ресторан. Тут, до речі, багато нових відкрили. Це прекрасна така малютка Львівська площа.
І поруч недобудова. Одна з найвідоміших недобудов. Скільки я живу в Києві, стільки я її пам'ятаю. Я не знаю, кому належить ця земля і ця недобудова, але вона вже дуже в занедбаному стані. Я не знаю, що з нею робити. А, я не встигаю. А ні, встигаю, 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 встигаю. Просто відчуваю себе Сарою Джесіка Паркер. <laughs> На Рейтарській знімають контент street style. Ну, кожну другу людину можна розбирати, скажімо так, на стилістичні молекули. І от ми потрапляємо в район будинків старих 19, початок 20 століття. Тут є і консульські будинки, посольства, є житлові будинки, офіси, масажі, спа, тайський масаж. Подивіться, цілий поверх знімають. Тут зараз, ну, одна з найдорожчих оренд. Тут клаптик якийсь там, камнетуська буде коштувати. Одразу кажу, дорого. Так, це посольство Франції. Тут жили житлові будинки, подивіться, який спокій. Чекайте, можна сюди зайти? Можна. Занедбаний парканчик, але є сад, лілії зараз сезон, троянди. От хтось поставив собі столик. Це кінець все ж таки. <laughs> Це кінець все ж таки. Тревел-агенція, не знаю, чи працює, чи ні. І от люди живуть. Подивіться на ці будинки, виноград. І тиша. От зліва Велика Житомирська. Знову ж таки, через вулицю Ярославів Вал. Позаду нас там вже Січових Стрільців. А тут тиша. Захід сонця.
Я от сюди навіть не заходила. Ну, тому що вся activity там буквально один квартал, ну два максимум. А тут же люди живуть. Ну, от вже якась кав'ярня, тусня. Дитячий майданчик. Ну, тут багато квартир здаються подобово, ну або ж в довгострокову оренду. Треба теж погуглити. У мене дві приятельки тут живуть. Давно живуть, мажорки такі. Ну, от є більш сучасні будівлі, це якась установа. А так, ну, це старий Київ. Ну що, підемо на вулицю. Все ж таки занедбано. Валютна вулиця, але от в'їзд занедбаний. Ой. Я пам'ятаю, ми на Рейтарську, от сюди, приїжджали в посольство. А це був восьмий рік. Так, посольство Франції. Ми з графінею отримували візу у Францію. <laughs> В Париж їздили. От. Боже, таке красиве. 1, 2, 3. Уявіть. Ремонтик. О. Як вам? Цілий поверх теж заклад. От, їздили в посольство і тут ще от ходили. Ну, коли приїжджали в центр, на Софію, на Золоті Ворота, у двір дивитися на воронів. Я вам потім покажу, там, де кав'ярня «Каштан». Все. Ну, тут нема чого було ловити. Ну, це було ще 15 років тому. Зараз 25-й, 8, 17 років тому. Добрий вечір. Бачите? Так, це у нас... Що? А що таке? Містер Нетман не працює. От одразу шоуруми якісь. Цілі ночі. Да, будь ласка. Тут теж був магазин одежі. Можливо, зараз він... Ні, просто вони закрилися. Так, масаж. Ну от, балкони, балкони. Дивіться, які маленькі, вузенькі, ще й парковка. Це односторонній рух по Рейтарській, саме по цій частині.
Антикваріат не працює. Слухайте, сьогодні четверг. Чого нічого не працює? Давайте зайдемо от у двір. Ой, хтось пищить, а сюди хтось заїжджає. От просто люди живуть. Бачите, люди живуть. От так живуть, двор. А, вау, який скляний. А, це не ліфт, це сходи. А, до речі, тут у дворику Рейтарська 27А є Національна спілка майстрів народного мистецтва України. Тут цілі кімнати замість балконів. Виставка народного мистецтва. А якщо ми сюди пройдемо, ми побачимо от тильну сторону двір готелю Radisson Blu. Так. Я колись тут зупинялася. Бачите, як його пришили до старого будинку. Я думаю, там можна буде пройти в арку і вийти на Ярославів вал. Так от, десь, ну, років 7 тому, 7-8 до ковіду, а на Рейтарській почали відкриватися, ну, такі атмосферні заклади, кав'ярні третьої хвилі. Я зараз погуглила, що це таке. Перша хвиля – це кава як напій, дешева розчинна кава. Друга хвиля – це Starbucks, кав'ярні, сиропи, макачино, капучино, різні кавові напої. А от третя хвиля – це вже кава такої високої якості, кава як, ну, феномен. Головне – це зерно, це різні прибамбаси, там заварювання, преси. Зараз багато таких кав'ярень. Дійсно, споживачі цінять каву. Так, ще одне легендарне місце, заклад Піца Везувіо. До речі, я тут жодного разу не була, але атмосфера тут збережена, ну, останні 20-25, можливо, навіть 30 років. Ну, колись сходимо. От теж я на екранчики напишу, скільки років цій піцерії. О, навіть є літній майданчик. І після 2014 року українські бренди почали активно з'являтися і розвиватися, і поступово-поступово до закладів, до кав'ярень, до міських кафе почали додаватися шоуруми. Шоуруми Я не знаю, коли відкрилися вже досить відомі там Катімо, тут, до речі, ще є шоурум Кацуріних. Зараз покажу. Ну, от поступово, поступово, поступово тут почали збиратися ну, молодь, тусовка. Ходити на сніданки. Ну, подивіться, яка краса. Ну от, будь ласка, зробили такий сквер, оці от лавки, і просто сидять мешканці, там, туристи, <laughs> тунеядці. І триндять, відпочивають. І от зараз на перехресті ми занурюємося. Ми занурюємося в серце Рейтарської. Тут на розі є магазин «Синдикат», це шмот. Давайте я вам покажу себе в повний зріст. Пішов street style. І от ми чапаємо. Перший, другий поверх, скоріш за все, це буде якийсь магазин, бар, ресторан, шоурум, а далі живуть люди. Люди знімають квартири. Ну, будь ласка, це бар-галерея. Боже, як вона називається? Naked Room. Тут і кав'ярня, і галерея, продаж. Українські митці виставляють свої роботи і можна купити. А, далі, далі, далі. Ой, що тут, що тут, що тут? От бачите, в цокольних поверхах теж щось відбувається. Так, це кафе Катімо. І десь тут ще є шоурум. Якось сходимо по магазинах окремо. Це бар Малєвич. Я була знайома з власником. І що? Він потім його продав. І зараз я не знаю, що відбувається з Малевичем. Земенушки. Я трішки не вписуюсь в стайл Рейтарської. Занадто яскраво. Тут все таке більш стримане, мінімалізм. <laughs> Все ж таки. Мені не валютні осокорки. Плека. Це косметика, якщо не помиляюся. А поруч дуже цікаве приміщення. Це була поліклініка. Так. Її перенесли кудись. Кудись перенесли. Ну, я не знаю, яким способом, але я пам'ятаю, тут ще медичний заклад.
От, да, поліклініка. І зараз я чула таку інформацію, що цю будівлю продали, і тут буде готель. Коли, не знаю. Зараз ми потрапляємо у ще один двір. Ви подивіться, яка урбаністика. Ой, ламель реклама. Це ж безкоштовно розвішують афіші, реклами. Тому що будівля, ну, не функціонує. Так, а тут, от я не пам'ятаю коли, але мені здається, до ковіду ще відкрили Рейтарська Циркл. Тут знаходяться декілька закладів. Я один раз, пам'ятаю, з подругою зайшла, подивилася на ціни і вийшла. А, я навіть не заходила, тому що тут на вході було меню і можна було подивитися. А, тут ще є Кейткор, шоурум сумки. У мене є сумка, я вам показувала, чорна. Комета, я не знаю, що це. Ну, коротше. Так, заходимо у дворик. І тут навіть щось здається. Чекайте. Боже, скільки всього цікавого я тут не бачила. Там ще студія якась. Дивіться, скільки всього. Ой, а тут квіти. Квітковий бутік. Театр синема. Друзі, давайте почапаємо далі. Захід сонця. Я ж хліба накупила. І булки. <laughs> По знижці. Графіню завтра запросила на сніданок. Так що заїжджайте з Левчиком. Ой, треба ще буде продуктів купити. А то у мене два огірочки і три моркви. Овочева група. Так, чапаємо далі. Тут трішки залишилося, буквально 300 метрів. Так, кафе «Зігзаг». Тут всі снідають, вечеряють, дуже популярний заклад. А далі, далі, а що у нас далі? Далі, та я ж кажу, що вже на фініші. Ось тут деякі двори зачинені, закриті воротами. А зараз я вас запрошую у дворик до воронів. І можна було б випити кави в кафе «Каштан». Але я вже каву пила. От каштану, ну, років, можливо, навіть 10, 8. Зараз тут багато різних закладів, шоурумів. Такий осередок, тусовки.
Привіт. Так, цього ворона звати Кіаран. Він народився у березні 23-го року. Бачите? А я пам'ятаю ще цих воронів точно 15 років тому. От ми приходили сюди подивитися на цих воронів. А зараз тут тусня. Ну, сюди приходять. Знаєте, як раніше на 100-метровці сиділи, себе показати. <laughs> А зараз вже притягуються, ну, всі, хто хочуть бути дотичними до тусовки. От, знаєте, доторкнутися. Зрозуміли? І от вони сюди ходять. Це завжди так. Приходять же на тусовку. Є певний такий осередок, і от там які формують якісь тренди. Ну, давайте зайдемо сюди. Формують якісь тренди, і от там, де вони, там двіж. Знову ж таки, через там пару років щось десь відкриється, і, можливо, тусовка перейде в інше місце. Але поки що всі тут. Всі тут. Боже! Опа! Бачите, який балкончик відкритий. Ну так, небезпечненько. Угу. І от сідаєш десь на літньому майданчику за столиком, ти поспілкуєшся, сама роздивляєшся персонажа. Все, ми дійшли до кінця. Друзі, всім дуже дякую, що провели зі мною час. Друзі, всім дуже дякую, що провели зі мною час. Як вам? До речі, яка вулиця у вас? Такий осередок, концентрація стильних людей, молоді, креативної в вашому місті, в вашій країні, де ви зараз знаходитеся. От, чи тусуєте ви в таких місцях? Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Побачимось на каналі Невгамовна Монро. Якщо ви хочете підтримати все, що тут відбувається, зазирніть в інфобокс. А я почапала додому. Хоча мені треба в супермаркет. Ладно, зараз вирішимо. Люблю. Хоча я розраховувала зустріти якихось блогерів, які знімають, що на вас одягнуто, але нікого не зустріла.
От, ледарі. <laughs> Друзі, поповнюємо наш токсичний словниковий запас. Чекайте, мені треба зробити фото на фоні Рейтарської. Так от, бездельники, дармоїди, а тунеядці нероби. Угу. Друзі, песочка, розглядати Рейтарську окремо від району. Типу, знаєте, тут є район, і в ньому тільки одна вулиця, де відбувається найцікавіше. Ні. Це район Золоті Ворота. І тут багато вулиць, на яких теж є там заклади, кав'ярні, різні там магазини, шоуруми, бутіки і т.д. і т.п., якісь творчі простори, офіси креативної молоді. От, просто якось Рейтарська, вона як символ цього району. От. А так, куди тут не поверни, скрізь щось цікавеньке. Якийсь заклад, якийсь будинок, якийсь мурал, стіна, арт-об'єкт, будь ласка. Тут треба приїжджати і гуляти. Кожен раз ти там кудись звернеш, щось побачиш, щось для себе відкриєш, якийсь дворик. І це прекрасно. Запрошую в гості, столиці. От питали, куди піти, що подивитися. Просто приїжджаєте на Золоті Ворота і чапаєте тут вуличками, роздивляючись людей, будівлі. Такий старий район, який наповнює молода енергія. От. Район та старий, один з найстаріших районів Києва, можна сказати, ну, найстаріший. Сижу тут буквально поруч Софія. Але цей район наповнений енергією молоді, енергією руху, креативу, творчості. І це класно, це такий симбіоз, розумієте? Все, люблю. Нікого з знайомих не зустріла. А давайте ми сюди підемо. Друзі, ви подивіться, от я звернула на вулицю Олеся Гончара. А, я ж по ній піднімалася. Емелі де ла Же Shoes and Wear. Як вам? Давайте це залишимо для наступної зустрічі, добре? О, це дзеркало. Я думала, це портал. Зараз так пірну, як Аліса. І десь винирну в іншій реальності. А, А, ух, ви подивіться. Боже, скільки ж це коштувало, Емілі? Скільки коштує ваше взуття? Давайте подивимось, раз уж сюди я причапала.
Ну, взагалі бренд працює з 2014 року, а так відкрились тут 7 років назад, якщо я не помиляюсь, може 10 навіть.
Ага. Так?
Так, дуже давно вже.
Серйозно? Ой, а можна мені отакі поміряти?
Так. Можна, звичайно, єдине, що я подивлюсь зараз, який розмір вам треба?
У мене 40-й.
40-й, добре, я подивлюсь.
Друзі, це виробляється в Харкові. Я навіть не чула про такий бренд.
Дивіться, на жаль, 40-х. Я зараз подивлюсь.
А що є з 40-х?
Є 39 точно, вони повномірні, якщо що, але 40.
Ні. Ні, на жаль, для мене це буде маленький. Мені прям 40-й.
Вони взагалі існують, просто що так не встигаю все відшивати. У нас є така функція, що можна, наприклад, внести мінімальну передплату 500, ми відшиємо під вас, воно через тиждень приходить, ви міряєте, і ви можете обрати, забирати чи не забирати.
Ага. Ага, боже, які ж пільдуни.
Ой, 40-ві можуть бути тади, 40-ві можуть бути балетки Лона у нас. Вони, до речі, ось там бежеві та чорні.
А є в іншого кольору? А можна бежеві тоді?
Можна, звичайно, зараз подивлюсь.
Зараз щось поміряємо.
Я можу принести все 40-го розміру.
<laughs>
Цікавого, всі з різної колекції і мають якусь ідею особливу.
Боже, які оці класнючі.
Так.
Ні, ну подивіться на цю красу. Дуже-дуже зручні ці колодка. Просто тапульки. Пін-пін-пін-пін-пін.
Стороні.
Угу.
Взагалі, прийняттю темної сторони і
Друзі, подивіться, літні ботинки.
як в неї класно жити.
Дивіться, які лимончики. Такі балетки, бачите, відкриті. Теж дуже зручні. Сороковушечка. Так, а це літні чобітки з пірсингом. Бачите, які теж дуже зручні. Сітка. А, все ж таки балетки. Ці Мері Джейн не моя історія. Мені треба підбор. Ну, бо ж така платформа. Дуже зручна оця колодка, слінгбеки, це зараз трендове взуття. Мені здається, такі вже трішки відходять. Ну і занадто так вони грубо виглядають, не моя історія. Яке прекрасне завершення цього дня. От ніщо не радує, як нова пара взуття. Коли зайшла, просто і купила пару взуття, яка тобі подобається. Просто тому, що ти Ти це ти. Угу. Все, люблю.